Письменник – це не професія, а покликання. Письменник не повинен думати про публіку, він має бути виразником думок, втілювати те, що йому диктує натхнення. Але і з другого боку, кожен мій твір – дитина, яку я хочу вивести в люди. Віктор Єрофєєв. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Вже за кілька хвилин ви дізнаєтеся про книжковий вміст нашого кошика. Сьогодні він спонукає нас до розмови про одного з найвидатніших фотографів світу, одного з найвідоміших українських гумористів, експерименти над людиною, репресовану драматургію і до переосмислення навколишньої дійсності. Сьогодні у книжковому кошику. Старі й нові гуморески Павла Глазового, влучні, афористичні й актуальні вірші класика українського народного гумору. Незакінчена дисертація Бориса Михайлова, одного з найвидатніших фотографів світу, харків'янина, який вміє бачити особливе у звичайному. «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза – книга, яка ще раз нагадує про те, що робить людину особистістю і до чого можуть призвести експерименти над Божим творінням. Золоті рядки української репресованої драматургії, перервана українська драматична традиція, коріння, з якого може вирости нова українська драма. Богородиця в синагозі Віталія Портникова, збірка авторських колонок відомого українського журналіста, що поєднали в собі риси есею, щоденника і проблемної статті. Здається, ми цілком можемо окреслити собі поняття «американський гумор», гумор британський. Можемо навіть уявити, що таке гумор російський. Але який він український гумор? Особисто я не можу його уявити без гуморесок Павла Глазового. Минулого року видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» видало старі й нові гуморески знаного українського гумориста з ілюстраціями Костя Лавра. Павло Глазовий відійшов у вічність 2004 року. Звідтоді так і не з'явилося в українській літературі гумору і сатири такого рівня, якого сягнув Глазовий. Українська дійсність, особливо українська політика, продукують чимало анекдотичних ситуацій, які би могли знайти належне місце в доробку Глазового. Але більше ніхто не пише влучних і афористичних віршів на злобу дня. Хоча пишуть, але не дотягують до рівня Глазового, який вмів критикувати, висміювати, засуджувати, але якось дуже інтелігентно, вишукано, без спідньої білизни і лайки.
Став сатириком давно я. В той далекий ранній час дуже весело брикався мій крилатенький Пегас. Я і плакав, і сміявся, і любов була, і злоба.
Потовкли мого Пегаса, так що ледве шкандиба. Обчухрали гриву й крила, обчикрижили хвоста, заїдали, що сатира несучасна і пуста. Ні, сатирикам потрібні, дорогі брати мої, не пегасики крилаті, а рогаті бугаї. Серед критиків безстрашно гарцювати міг би я, хай би спробував хто-небудь зачепити бугая.
Павло Глазовий не відбувся б як гуморист, якби не сприяння ще одного сміхотерапевта української літератури – Остапа Вишні, який помітив талант хлопця із Кривого Рогу. Потім Глазовий працюватиме у журналі «Перець», писатиме інтермедії для Штепселя і Тарапуньки, товаришуватиме з Юрієм Нікуліним і творитиме до 6 гуморесок за добу. Писатиме про те, де беруться діти – армію, міліцію та їхню амуніцію, студентів і молодят, ледарів, п'янюх та інших хапуг, про культурку і халтурку, спорт, літературку, чоловіків і жінок, кумів і коханців, українське сало, учені й темноту, жевжиків і мудрагелів, зятів, тещ, сусідів, курортників, пасажирів, інопланетян, дідусів і бабусь. Ви можете не знати імені Бориса Михайлова, але це ще не означає, що він із вами не знайомий. Його часто можна зустріти в котромусь із харківських парків чи на якійсь із вулиць. Він схожий на Сальвадора Далі, і в його руках незмінна фотокамера. Він може вас сфотографувати, але ви цього не помітите. Попри звання культовий і всесвітньо відомий, попри офіційне проживання в Берліні, попри виставки в найвідоміших мистецьких галереях світу, Борис Михайлов, лауреат премії «Хазельблат», так званої Нобелівки для фотографів, лишається харків'янином. Саме Харків є незмінною темою більшості його робіт. Популярним Михайлова, як говорить він сам, зробила банальність навколишнього життя, яку в радянський час ігнорували і вважали неестетичною. А ось Михайлов, чи як його зазвичай називають Боб, у цій неестетиці побачив щось особливе. Такі тривіальні на перший погляд фотографії війшли до німецько-американської книги Боба «Незакінчена дисертація», яку відносять до десятки найкращих книг світу.
Это безграничный круг тем раскрыт в этой книге, но раскрыт в каждый раз, нету вот этого вот назидательного зерна какого-то конца, с которым должен каждый согласиться. Это книга перечень мыслей, каких-то, начиная с осмысления красивого и творчества, его положения в современном искусстве и положение современного искусства вообще в искусстве.
Незакінчена дисертація дуже особистісна, навіть щоденникова книга Бориса Михайлова. Її можна читати і роздивлятися протягом усього життя. І щоразу самотужки по-новому закінчувати цю дисертацію. Візуально книга Михайлова складається із дуже простих і, знову ж таки, тривіальних світлин і ремарок на берегах, зроблених самим Бобом. Іноді він пише нерозбірливо, іноді закреслює, іноді повертається до написаного і виправляє його олівцем.
Неимоверно светлый и умный человек, который, ну, и при этом проказник, и при этом очень ироничный. Его снимки здесь, в этой книге, очень отличаются от тех, которые, ну, по которым мы его узнаем. Да? Это провокационные серии бомжей и там на дне. Здесь снимки очень простые все, очень простые. И они еще тех времен, когда Борис Михайлов не делал никаких проектов, а просто снимал.
Ця книга, звісно, є настільною для тих, хто займається некомерційною фотографією, але зацікавить вона кожного, хто любить Харків. Не феєрверковий, а вуличний, звичайний і дуже особливий. У світовій літературі є чимало текстів, присвячених експериментам над живими істотами. Про це йшлося у «Собачому серці» Михайла Булгакова, «Пігмаліоні» Бернарда Шоу, «Механічному апельсині» Ентоні Бьорджеса, рекомендованій книжковим кошиком книзі Кадзуо Ісігуро «Не відпускай мене». І ось ще одна книга «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза. Перша історія Чарлі, що від народження має слабкі розумові здібності, але величезне бажання будь-якою ціною стати розумним, таким, як усі, з'явилася 1959 року у вигляді оповідання. Пізніше Деніел Кіз на основі оповідання написав роман. У час оприлюднення цієї науково-фантастичної книги все розказане автором справді видавалося фантастикою. Нині ж експеримент над Чарлі видається цілком реальним і від того, очевидно, таким болісним. Книга Кіза написана як щоденник Чарлі Гордона. У свої 30 з лишком Чарлі працює на пекарні, ходить до школи для людей, розумовий показник яких, так званий IQ, складає близько 70. Світ навколо Чарлі сприймає з незмінною усмішкою на обличчі, хоча цей світ жорстокий до нього, він б'є його і насміхається з нього. Але Чарлі щасливий, бо забуває про приниження за кілька годин. Єдине, що не забуває Чарлі – своє бажання стати розумним. Саме тому він погоджується на експеримент кількох учених, що обіцяють зробити Чарлі генієм. Експеримент над людиною став можливим завдяки попередньому подібному експерименту над мишею Елджерноном. Але той експеримент не був доведений до кінця. Вчені поспішали зробити таку ж операцію Чарлі, щоби приголомшити науковий світ і стати відомими. Але Елджернон помирає, а Чарлі, який за розумовим рівнем перевершив своїх творців, знову повертається у своє позбавлене розуму минуле. Він встигає зробити головне відкриття – знання без емоцій, без дружби нічого не варті. Разом із Чарлі ми усвідомлюємо, що людину особистістю робить не лише розум. Сьогодні цей твір входить до програми обов'язкового читання в американських школах.